Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру та добра та гарного врожаю вам огірочків. Сьогодні у нас аграрний гороскоп посіву насіння огірків на розсаду на квітень 25-го року, час київський. Отож, в першу чергу розглянемо зразу ж з 1 квітня дуже гарний світовий день, це телець, зростаючий місяць. 1 квітня з 0 годин гарний час для посівів насіння огірків. Та до 19 години можна спокійно цю роботу зробити. Наступний період у нас рак, зростаючий місяць. 4 квітня починається з 2 години ночі до 17 вечора, 5 квітня з 16 години до 0. Чому у нас така перерва? А тому, що буде перехід місяця з першої у другу фазу. І ось цей перехід починається о 17 годині вечора 4 квітня і завершується о 16 годині вже 5 квітня. Тому ось такий у нас період. Ми вже пробували висівати в такі періоди огірки. Вони дуже гарно квітнуть, але врожай дуже малий. Тому можна цей досвід використати і вже знати, що треба вибирати саме продуктивний час знаходження місяця саме в продуктивних знаках. І в даному випадку у нас оцей період є. Гарний період Діва, зростаючий місяць. Так, Діва дуже любить квіти. І з усіх овочевих культур тільки дві овочеві культури вона полюбляє і поважає, і їм допомагає, покровительствує. Це у нас огірки та кріп. І ми вже багато років використовуємо і повторні посіви, і так використовували, вивчали. І наші підписники теж знають, що дуже гарний результат з огірками у нас, коли ми на зростаючому місяці використовуємо цей знак. 8 квітня з 16 години починається цей гарний період до кінця доби, 9 квітня всі 24 години, 10 квітня з 0 годин до 20 години вечора. І у нас, як завжди, після спаленого шляху місяця завжди, якщо це продуктивний знак, ми використовуємо для вершків. І в даному випадку у нас буде після 4 години ночі, 15 квітня якраз завершиться спалений шлях місяця, і з 4 починається продуктивний час в знаці Скорпіон. І до кінця доби. Будь ласка, на 16 не плануйте, там уже буде місяць без курсу. Енергії немає і теж будуть великі проблеми. Квіточки будуть, це точно. І листочки, але врожаю буде дуже замало і прийдеться пересівати, пересаджувати. Тому використовуємо, знову ж таки, продуктивний час цього знаку.
Давайте подивимося зараз весь місяць. Як бачите, дуже гарний період у нас, половина місяця для огірків можна вибрати будь-яку дату, посіяти насіння в маленькі горшочки, потім перевалку в більші і більші і більші, і до кашпо можна дійти, а потім вже висаджувати в теплицю, так як ми це робимо, і маємо ранній врожай дуже смачних вітамінних огірків. І ще й наповнюємо себе енергією прани. Це життєдайна енергія, божественна енергія, якої найбільше всього знаходиться в самих огірочках. Так що використовуйте, будь ласка, ці знання, досвід і всім вам здоров'я бажаємо. Здоров'я міцного, щастя вам людського і гарної погоди. Успіхів вам, удачі і до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.